Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на десяте березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Триває перший тиждень Великого посту, і сьогодні ввечері в храмах Православної церкви востаннє на цьому тижні лунає великий покаянний канон Андрія Критського, який налаштовує нас на відповідний стан душі. Який шлях лежить між життям високоосвіченого та заможного сановника та патріарха Православної церкви? Відповідь сьогодні отримуємо з життя святителя дев'ятого століття Тарасія. Представник знатного роду, він народився та був вихований в Константинополі, отримавши блискучу освіту. Швидко просунувшись службовими східцями, Тарасій рано досяг високого звання сенатора Візантійської імперії, але на нього чекало нове покликання. Його попередник, патріарх Павел, змучений боротьбою із іконоборчою єрессю, вказав саме на Тарасія як на свого наступника, що зможе подолати іконоборців. Тарасій, на той час ще мирянин, довго відмовлявся, вважаючи себе недостойним, але потім, перейшовши внутрішній Рубікон, підкорився. Погодився він на це лише за умови скликання Сьомого церковного собору, який відбувся в сімсот вісімдесят сьомому році в Нікеї та засудив іконоборство як єресь. двадцять два роки патріарх Тарасій мудро керував церквою. Він вів справжнє аскетичне життя, витративши увесь свій багатий статок на годування старих, сиріт, вдів та жебраків. Кожного Великодня він влаштовував для них велику трапезу, під час котрої власноруч прислуговував усім запрошеним. І ніколи святитель не ставав на бік неправди, навіть якщо цього вимагали від нього імператори. Так він потрапив в опалу після того, як відмовився підтримати Костянтина Порфірородного, коли той звів наклеп на свою дружину, бажаючи взяти собі іншу. Численні дива, які відбувалися після смерті патріарха Тарасія на його могилі, красномовно засвідчили його святість, а вдячна народна пам'ять назавжди закарбувала згадку про те добро і любов, яку отримали люди від цього істинного послідовника Христового. В книзі притч читаємо такі слова: «Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони подарують тобі довголіття, роки життя і спокою. Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця, тим знайдеш ласку і доброзичливість і в Божих очах, і в людських».
Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Повторюю, нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Це був православний календар за десяте березня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Триває перший тиждень Великого посту, відповідального періоду нашого внутрішнього вдосконалення. Це наче нова сходинка на шляху до богопізнання, але щоб піднятись на неї, ми мусимо застосувати зусилля. Адже, за словом Спасителя, лише той, хто робить зусилля над своєю інертністю, може розраховувати на здобуття Царства Небесного. Тож бажаємо вам сил від Бога на духовне сходження під час Великого посту. Христос посеред нас!